Е, Я от зі сторони помічаю, що е, в Українській академії лідерства великий акцент робиться на національно-патріотичне виховання. Е, Розкажи, будь ласка, трішки про це, і чи змінилося в тобі якось відчуття патріотизму після УАЛу?
Так, одразу дисклеймер, там не то, що живуть одні бандерівці.
Та й- <laughs>
<laughs> Ось, насправді, мені дуже подобається підхід академії саме до цього, тому що я справді відчула набагато більший поштовх до патріотизму. Це від того, що від тих дій, які ми робимо. Насправді те, що ми волонтеримо, це дуже сильно відчувається, тому що ми кожен раз робимо свічки, плетемо сітки. Плюс в нас саме проекти спрямовані дуже часто саме на молодь, на те, щоб показувати саме наші українські традиції. Як мінімум, у нас кожне свято, навіть День пам'яті загиблих через Голодомор, ось ми так само це проводили подію в Ужгороді і так далі. Ось, і окрім цього, в нас дуже велика шана до військових. Тобто, якщо ми бачимо, що хтось їде, наприклад, везуть на щиті, у нас, наприклад, ми їхали якраз з експедиції і бачимо, що люди стоять, типу, готуються зустрічати воїна, автобус зупиняється, ми всі виходимо і ми всі зустрічаємо.
Мгм.
Тобто для нас це дуже це для нас дуже важливо, у нас кожен день є хвилина мовчання, тобто це дуже сильно показує все ж таки, за що у нас бореться держава, тому що зараз ми змінотворцями, але невідомо, що буде далі.